Вітаю, шановні учителі математики сьомих класів. До вашої уваги підручник з геометрії для сьомих класів Нової української школи авторського колективу Бурда Тарасенкова. Наш підручник з геометрії реалізує державний стандарт базової середньої освіти, модельну навчальну програму авторського колективу Бурда Тарасенкова Васильєва, авторську концепцію реалізації компетентнісного підходу в навчанні математики в базовій школі. Будова курсу геометрії сьомого класу представлена на слайді. Це зміст нашого підручника. А в тематичному плануванні ми виходили з рекомендованого державним стандартом п'ятигодинного тижня і на курс геометрії е, пропонуємо виділяти дві години на тиждень. В тематичному плануванні ви бачите інваріантну е, частину суто математичну, яка завершується тематичним контролем, а також варіативну частину, яку ми називаємо компетентнісним блоком, і в якому передбачається навчання учнів розв'язування специфічних компетентнісних життєвих задач і формування іншої стратегії розв'язування, якою ми послуговуємося в житті, але не формуємо в традиційній частині е, навчання. А саме це стратегія розв'язання задачі, входження в розв'язання від знайти до добору достатніх даних для відповіді на поставлене запитання. Будова розділу в нашому підручнику традиційна для наших підручників. Кожен розділ розпочинається рубрикою «У розділі дізнаєтесь». Ясно, що в кожному розділі є параграфи, а завершується кожен розділ рубрикою «Перевірте, як засвоїли матеріал розділу». В ньому є контрольні запитання і тестові завдання для самоперевірки учнями. Будова параграфа є з одного боку традиційною для наших підручників, а з іншого містить інноваційні моменти. Зокрема, навчальний текст – це традиційна складова, додаткові відомості в наших підручниках, підручниках здавна, Словничок – нова рубрика в підручнику з геометрії, і ви бачите місце для ку ар-коду і лінку для озвучування носіями мови основного одного-двох термінів, які вводились в даному параграфі. Наприкінці кожного параграфа контрольні запитання в рубриці «Пригадайте головне» і задачний блок. В підручнику задачний блок розпочинається усним тренуванням. Це задачі для підтримання обчислювальної навички в активному стані і, як би сказали учні, на розігрів, на початку уроку, можливо, навіть перед домашнім завданням. А основний блок містить чотири рівні складності задач. Зі штрихом початковий рівень, з нуликом середній рівень, без позначок достатній рівень, з зірочкою високий рівень. Ви бачили деякі задачі виділено червоним кольором. Це задачі для домашньої роботи. А завершує задачний блок рубрика «Проявіть компетентність», в якій містяться рафіновані життєві задачі. Ці задачі відрізняються від компетентнісних тим, що в них дано рівно стільки, скільки треба, щоб відповісти на поставлене запитання. А в компетентнісних життєвих задачах може бути і нестача, і надлишок даних, і кілька правильних відповідей. В нашому підручнику ми широко використовуємо діалоги, оскільки це рушійна сила думки, це основа пізнавального процесу, і тим самим фрагментується навчальний текст і збуджується пізнавальна активність учнів. Ми широко використовуємо зіставлення і протиставлення, і структурування, позиціювання текстових фрагментів так, щоби разом з кольоровими акцентами учні з першого погляду схоплювали схоже і відмінне. Центральною ідеєю всіх наших підручників, підручників є їх практична спрямованість. В Нушевському підручнику відмінність від всіх інших попередніх видань Вхідна ситуація, практична ситуація, з аналізу якої ми приходимо, приводимо учнів до основної, е, основного поняття даного параграфа. Ну і ясно, що ми вже про це говорили, параграф завершується рубрикою «Проявіть компетентність» з життєвими задачами рафінованими. В нашому підручнику, згідно з нашою модельною програмою, реалізуються елементи фузіонізму. Те, що знають учні про паралелепіпед, куб, піраміду, використовується для його трошки поглиблення. Ми вводимо аналіз граней і кутів на цих гранях. А в задачному блоці вводимо практичні задачі на базі стереометричних конструкцій. Для узагальнення і систематизації особливим, специфічним для наших підручників є узагальнюючі таблиці. Їх можна використати і як конспект. Для зацікавлених учнів наприкінці підручника є рубрика для тих, хто хоче знати більше, куди ми винесли складніші задачі на побудову. І в кожному параграфі ми вже про це говорили, в рубриці «Дізнайтеся більше». Рубрика є в кожному параграфі, але в, не в усіх, але в деяких є додаткові пізнавальні відомості, які не призначені для контролю і відпрацювання, але для ознайомлення, для зацікавлених учнів вони будуть і цікавими, і корисними. Інтерактивна складова в нашому підручнику геометрії традиційна для наших нушевських підручників. В підручнику є лінки і ку ар-коди. Перш за все, біля назви параграфа до презентації, яка містить і теоретичний матеріал, і лінк на інтерактивну вправу, і запитання для повторення, експрес-контроль, запитання для рефлексії і фрагмент «Дізнайтеся більше».
Окрема рубрика «Словнички» теж має інтерактивний супровід, про це ми вже говорили. І в задачному блоці на кожен урок ми пропонуємо інтерактивні вправи як на платформі GeoGebra, там, де є завдання на побудову, а там, де є завдання на обчислення і міркування, на платформі Learning Apps або WordWall. Безумовно, підручник є центральним елементом навчально-методичного комплекту, до якої, до якого входить низка посібників, таких як експрес-контроль поурочний для організації формувального оцінювання, самостійні та контрольні роботи, збірник компетентнісних задач для К-блоку, збірник для перевірки предметних компетентностей, для фіксації результатів формувального оцінювання, щоденник самооцінювання, який містить чек-лісти до кожного уроку за нашим підручником. Окремим рядком методичної допомоги вчителю ідуть наші методичні розмови на п'ятничних зустрічах щоп'ятниці з геометрії о шістнадцятій тридцять. Наш авторський колектив підручника з геометрії для сьомого класу нової української школи щиро і сердечно дякую вам за увагу і запрошую до співпраці за нашим підручником. Дякуємо вам за увагу.